Світ переповнений бісовщиною, культура, мистецтво, все, що не хочеш, все показують. Вони можуть говорити і правильні речі, але у тих людей немає результату, і життя не відповідає їхнім словам. І коли ми слухаємо таких людей, ми не слова перебираємо, а перебираємо дух. І якщо людина має у житті 3 розводи і вчить тебе будувати сім'ю, то вона тобі не передасть слова, як правильно будувати, а передасть тобі дух. І так само, коли ми перебуваємо у фільмах, серіалах, у музиці, ми поклоняємося цьому. Ми поклоняємося цим бісам. Лише Ісус Христос може допомогти. І на кіно, на музику таку бісівську Дух Святий не зійде. У те, що я вірю, те у мене і буде, тому що віра від слухання, і на інформацію сходять духи. Амінь.